Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні був дощик якийсь дивний, з піском, грязний такий. Чоловік мені вже за хатою покосив травичку і заодно помив там всі троянди. Бо так і закидалося трошки травичкою. Він косить такою косілкою, лескою. Вона розкидує траву дуже. То він завжди після того миє там квіти, ті, що поряд. І якраз помив мені від цього піску. А я сьогодні хочу ось тут в дворі покосити травичку. І заодно якраз також помию всі квіти, полью. Ну, земля то мокра, але краще, я думаю, ці рослини всі помити, бо хто його зна, що то за пісок. Так що ось такі от у мене сьогодні плани. Ще хочу винести розсаду помідорів сьогодні, пересадити в стакани. От так що, ну, в принципі, все вам зараз покажу, чим буду займатися сьогодні. Ось таке грязне листечко на рослинках скрізь. Це так, я вже трошечки пробувала його змивати, ну ще, я ж кажу, покосю травичку і потім уже добре все пролию з шланги. От скрізь цей пісок. Хто його зна, що воно таке грязне. Ну, я думаю, що краще все-таки хоч трошки його помити, щоб воно не принесло ніяких хвороб. Ось яка грязь. Винесла на вулицю вже розсаду помідорів. Зараз буду пересаджувати. Стакани у мене є ось такі великі. В кожному чоловік внизу зробив мені дірочку. Ґрунт уже набрала собі в миску. Це покупний ґрунт, і я додала сюди трошки торфу домашнього свого. Перемішала все. І зараз буду висаджувати помідорки. Треба ще піти взяти маркер, щоб кожен стакан підписати. От, вже дивлюся, люди висаджують на вулицю. Ну, такі закальоні, можливо, більші. Мої ще на вулиці зовсім не були, так що пересаджу їх в стакани і трошечки декілька днів потримаюсь так на вулиці. Хай вкоріняться добре вже в стакані, а потім вже буду пересаджувати їх на город. Бо так, бувало, купиш розсаду, посадиш, і в травні ще якісь заморозки, там все чорніє. Так що дуже боюся ще зарані висаджувати їх на город. Вона не така в мене дуже велика, і тим паче, що вона не була ще на вулиці.
Ну все, з помідорами справилася, розсадила. Ось так от кожну попідписувала, номерки видно. Ось так от. Попідписувала кожен сорт, буду знати, де які. Пролила гарненько, трохи мені не вистачило стаканів, то я взяла горщики ось ці от П9. У мене їх є багато, скільки я купувала різних квітів, пітунів. Назбиралося тих горщиків. Тепер от не знаю, чи залишати їх тут на вулиці, чи забирати десь на вікна. Ну, я не знаю, куди це їх на вікна помістити. Бачу, подивлюся, що по погоді передають, можливо, залишу їх тут. Тут затишок. Може, нічого з ними не буде, якщо вже люди висаджують у нас на вулицю в ґрунт. Ну, побачу, до вечора хай поки тут стоять. Я сьогодні отримала знову каву від компанії 25 Coffee Roasters від лінійки Tafler. Цього разу замовила собі кава з ароматом шоколадної пасти, горіхів та кураги. У смаку відчутні відтінки кураги, волоського горіху та шоколаду. Післясмак тривалий, тіло напою щільне. Кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. Зараз відкрию, якраз у чоловіка закінчилася кава. Дуже хочеться спробувати новий смак.
В їхньому асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Вони постійно додають в асортимент новинки та цікаві позиції кави. Вся їхня кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому їхній продукт смачний і корисний для організму. Вони завжди безкоштовно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. Запустили доставку у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію і доставляють каву кур'єром безкоштовно при замовленні від 1500 гривень. Щоб вам було просто підібрати каву, яка вам сподобалась, у них є особисті менеджери, які в Директ або по телефону зроблять усе, щоб ви могли якомога скоріше спробувати ту саму чашечку ідеальної кави. Їхній сайт має функцію підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнаєтесь, яка кава вам підійде найбільше. Ще вони активно допомагають ЗСУ. На їхньому сайті ви можете побачити підвішену каву для ЗСУ, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам. Також з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters вони перераховують 25 гривень на допомогу армії. Також вони допомагають тваринам, які постраждали від війни, перераховуючи 25% з кожної пачки Kevin's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Вони знають, як вам подобається дарувати на свята або просто так, і тому вони мають спеціальні етикетки на різні події життя, на святки, любій матусі, колезі, подрузі, на день народження, які вони клеють безкоштовно за вашим запитом. Їх можна обрати в карточці товару. Ви можете замовити каву за моїм промокодом ТАША і отримаєте 20% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Знижка буде діяти протягом місяця. Кава дійсно дуже смачна, нам сподобалась. Тим паче, що ще й роблять безкоштовно помел, такий, як нам хочеться. Ми кожного разу обираємо якийсь новий смак. Кожен смак цікавий по-своєму. Так що, якщо вам також хочеться спробувати якусь нову каву, бо я в магазині такої кави ніде не бачила, можете замовити і спробувати. Кава дійсно дуже смачна.
Гарно цвіте полуниця зараз. Добре, що прийшло вже тепло. Ці тюльпанчики ще тримаються. Вигоріли, але ще тримаються, ще не обсипаються. Вже почали квітувати герані садові. А ось ті, що перві зацвіли, вже обсипаються, дуже обсипаються. Берізка он як почала розростатися, жах. Хай трошечки просохне і треба буде братися вже за сапу. Ой, яка краса, зацвів ось цей ірис, що я купувала. Ой, який гарний. Який красунчик такий має колір. Я думала, він буде такий яскравий, а він навпаки такий, навіть не можу сказати, якийсь персиково-попільний, такий дуже гарний. Серединка така в нього жовтенька, фіолетова. Красунчик такий. Можливо, він був би і високий, але я його весною знову пересадила сюди. Ну, головне, що цвіте, он скільки квіточок. Який красунчик. Дуже-дуже гарний. Краса. Вже все так попіднімалось після дощику. Зараз піде все гарно рости. Краса. Так, а ці тюльпани вже все. Вітер їх понахиляв. Вон які грязні після цього дощу листочки. Все грязне таке. Троянди вон грязні також видно. Таке листячко грязне, все треба буде вечором полити. Сьогодні якраз хочу покосити травичку і заодно все якраз полью, трошки помию, бо хто його зна, чи то пісок і з чим прийшов той пісок. Відкрила свою редісочку, яка гичка наросла, наскубла вже з такої гарної редіски. Так що, дякуючи вам, що ви мені рекомендували це насіння, у мене цей рік є редіска гарна. Прямо я дуже задоволена, дуже. Ой, яка гарна ось ця. Гляньте, ну прям красота.
Що є гарне насіння. Тепер завжди буду купувати тільки таке насіння. Воно не дуже дороге, але з того є толк. Навіть як дивишся на цю гичку, яка вона гарна. Краса. Ще в мене такої редиски <laughs> не було. Дуже я задоволена нею. Гарненька, гарненька редиска, є й більша, є й маленька. От, а вже досаджувала отой куточок інакшу. Нема з неї толку. Тут такі, що 4 сорти разом. Отаке щось. Якесь біла. Смикну. Таке щось. Неважно. І он видно, що буде пускати штомбур, де-не-де дивлюсь. Не дуже гарна ця редиска і погано рідко дуже вона зійшла. От. А ось ця професійна, дуже гарна. Я ж кажу, що в мене такої не було. Я дуже задоволена, дуже. Ось така краса у мене. Без нічого, навіть сюди тут насипана простенька земля, нічого тут не додавалося, не перегною, не компосту, нічого зовсім. І вон яка гарна редісочка вродила. Зараз піду помию, покажу чоловікові.
Все, травичку покосила, все полила, тепер чистота. До речі, те, що під кущами великими, під деревами, то не таке грязне, як під відкритим небом. Що все повимивала трохи, на городі трохи полила, зараз ще набереться вода, щоб поливальнику можна було ще дещо полити. Петрушку хочу помити. Полуницю вже тут помила з шланги відразу. Тут ще все, що близько, то я все вже трохи пополоскала. Вон, травички знову назбирала. Треба буде замульчувати оті грядки, де буде в мене перчик потім висаджуватися. Як тихенько стало, да? Красота, диви, небо таке вже стає голубеньке, а то цілий день було таке сиве-сиве. Що це, йдеш гулятися, да? Ну, пошли на город, пошли. Ой, боже, схлипаєш. Йдем, йдем, гайда, гайда. Це ж де, що... Ага, це ж де тебе, щоб ти йшов з ним гратися. Таке небо стає вже чисте. Вже, слава Богу, наче буде ставати на погоду. Буде тепленько. Вон все як заростає. Повно бур'янів. Так що на сьогодні все. Трохи поприбирала, все полила. Трошки так попідсихало вже зверху, але все одно до ніг ще липне дуже. Треба братися тепер все скрізь шарувати. Вже почала сходити картопля моя. Все помаленьку росте, буряк сходить. Ну, дай Бог, щоб був врожай. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім миру і спокою. Всім пока-пока.